Пора?
Що то за змія?
Ні, це не змія, це індикатор родючості ґрунтів. Дощовий черв'як. Розумієте?
А навіщо ти його взяв?
Ну, щоб розглянути сьогодні дуже важливу тему, яку дійсно необхідно просто, мабуть, щоденно розглядати для того, щоб мати дійсно хороші результати на полях. Через те, що якщо отаких от черв'ячків на полі не буде, то, друзі, можемо витрачати шалені гроші і нічого не мати. А це якраз є і індикатор нашого, вашого успіху. І от такі от черв'ячки, вони створюють нам гарантовані прибутки і гарантовані достатки на землі. Тому залишайтесь до кінця. Черв'ячками зараз зариємо ґрунт, щоб його не тривожити, їх дуже мало залишилося. Вітаю, друзі, на найкращому аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Найкращому через те, що його дивляться найкращі аграрії, тобто ви. Друзі, мова сьогодні піде про дощових черв'ячків. Чому саме про черв'ячків, друзі? Через те, що, як показують останні роки, їх в агроценозах стає все менше, менше і менше. І якщо ви хочете переконатися, що ваші ґрунти здорові, що ваші ґрунти дійсно ще дають, можуть давати хороші результати, то не полініться, візьміть лопатку і зробіть аналіз. Ну, особливо навесні, коли розтане ґрунт, візьміть і зробіть аналіз, а скільки у вас на квадратному метрі знаходиться оцих черв'ячків, друзі. Через те, що є поля, де їх багато, а є поля, де їх взагалі вже немає. І якщо їх немає, то необхідно задуматися, а що трапилося, чому їх немає. Через те, що, друзі, оці черв'яки, які якраз є, мешкають на полях, вони і формують і структуру, вони і формують і органічну речовину, вони формують і створюють водоутримуючу здатність наших ґрунтів, вони і фіксують органічний вуглець, вони накопичують той же самий азот, фосфор і калій за рахунок виділення екскрементів. Через те, що мешкаючи в ґрунті, вони створюють ходи, вони живляться рослинними рештками органічного походження. Вони виділяють екскременти, яких можуть на гектар за рік формувати від 40 до 60 тонн, уявляєте? Ну, в залежності від кількості червей. Сьогодні їх залишилось дуже мало, друзі. Якщо на ґрунтах, які не розорюються, ну, на лугах, можна нарахувати десь від 1 до 3 мільйонів на гектарі, то на тих ґрунтах, які в нас обробляються вже тривалий час, оранка чи інший ґрунтообробіток, то їх стає все менше і менше. І якщо в деяких країнах Європи нараховується до 40 видів цих червей, то в Україні на полях їх всього вже нараховується до 8 видів. Розумієте, що їх залишилось досить мало. Все це наслідки непродуманої людської діяльності, інтенсивного обробітку ґрунту. Те, що ми вже говорили, розорюються балки, розорюються пойми річок, розорюються балки, розорюються ці всі луга, висівається соняшник, інші культури, ну, щоб заробити гроші, розумієте? Якщо говорити, а як можуть черв'яки накопичуватися, друзі? Ну, раніше вносили гній великої рогатої худоби, інших тварин. І далі якраз і розмножувалися черви шляхом от іменно через внесення органічних добрив. Вони можуть переміщатися за рік всього 20 метрів, розумієте? 20 метрів за один рік. Це не якісь там шкідники, які можуть переміщатися там на відстань по 100 кілометрів, розумієте? А всього-навсього 20 метрів. І утворюючи ось ці ходи, оці пори в ґрунті, вони якраз і дають можливість і накопиченню вологи, і формуванню структури. І якщо говорити за азот, це в 5 разів більше в екскрементах азоту, ніж в звичайному ґрунті. В 7 разів більше фосфору, це по науковим даним, ніж в звичайному ґрунті. І в 11 разів більше калію. Тобто це додаткове надходження і азоту, і фосфору, калію, і інших елементів, розумієте? Тому наявність червей – це якраз і є індикатор здорового, я б сказав би, ґрунту вашого поля. І ви можете, зробивши аналіз, досить це не нематоди, яких ви не можете помітити, а їх можна відкопати і подивитися. Є три види, є норники, ендогенні, епігейні види, розумієте? Але на полях в основному це ті черв'ячки, норники, які риють оці вертикальні пори. Через те, що епігейні види, це в основному в рослинних рештках знаходяться, які перегнивають.
Ендогенні – це ті, які вертикально рухаються. А норники, друзі, це якраз ці черв'ячки, які і роблять оці вертикальні пори, через які потім рухається волога, і вона накопичується в ґрунті. І чим менше червей, тим гірша ситуація взагалі. Ми будемо вкладатися в добрива, ми будемо витрачатися на мінералку, розумієте, а будемо мати все менше і менше прибутковість ваших культур. Тому необхідно обов'язково моніторити ситуацію з черв'ячками на полі, зберігати їх, не знищувати. Да, я ще не сказав, оце хімічне навантаження. Багато є різних даних, як впливають ті чи інші діючі речовини інсектицидів чи гербіцидів на червей, друзі. Я скажу, що впливають. Любе хімічне навантаження, навіть внесення гліфосатів також впливає на скорочення видів даних червей. Тому хімічне навантаження, ґрунтообробіток інтенсивний, все це має значення. Якщо навіть агрегатом ми його перерубали пополам, друзі, то він не відновлює, там багато хто пише, що одна частина може відновлюватися, але він вже не відновить себе. Це вже практично знищений черв'ячок. Тому де сьогодні їх, друзі, найбільше? Це в магазинах, які продають для рибаків снасті, там ви можете їх і знайти, розумієте? Але краще б їх можна було б знаходити на наших ланах. Якщо вам сподобалася інформація про наших помічників, черв'ячків, натисніть на вподобаєчку і поставте її. Від вас підписочка, коментарі, не забувайте написати, з якого ви регіону. Ставайте спонсором нашого каналу. І ми бажаємо, щоб на ваших полях було багато червей, і вони давали можливість вам і оптимізувати витрати, і отримати завжди гарні, стабільні і високі врожаї, прибутки. На все добре, до зустрічі на каналі. З вами сьогодні команда Art FieldS Олексій Сергієнко. Слава Україні!
Дехто розводить каліфорнійських червей. Що про це можна сказати?
Да, хороший бізнес. Ну, попробуйте купити, придбати, які це кошти. Це, ну, в теплицях, можливо, на... Це хороший бізнес, до речі, хороше запитання. В світі, наприклад, зараз бум на каліфорнійських червей. І ті господарства, можливо, які займаються цим, вони молодці, вони також, ну, роблять Класні справи для того, щоб дійсно наші ґрунти вони не втрачали свою родючість, продуктивність, енергетичність. Тому вирощуйте, якщо маєте можливість. Вирощуйте тварин, вносьте органіку на поля, висівайте сидерати, ну, відповідно, ґрунтообробіток. Багато хто напише, необхідно no-till займатися, strip-till. Все це хорошо, друзі, але я вже скажу, що на no-till і також необхідно застосовувати і гліфосат, і інші хімічні речовини. Тому це не панацея, але ну, це як фактор, як рішення питання накопичення червей на полі. Тому все має значення.